Б'юся об заклад, ви не бачили такого безкаркасного дивана. Модель називається Експромт, і перше, що кидається в очі, вона вакуумована і має мінімальну упаковку. Доставка таких диванів у нас безкоштовна по Україні. Саме тут він, ви зараз побачите, шириною метр шістдесят, а також може бути зроблений шириною метр двадцять, метр сорок та метр вісімдесят і розкладається в повністю рівне спальне місце. Тут цікава конструкція, є такі два пуфи приставні, використовуються для того, щоб зручно сидіти і для розкладання. Це ви пізніше побачите. Такі диванчики безкаркасні, вони легкі, але в той самий час дуже надійні та довговічні. Я отримав не один десяток відгуків про ці безкаркасні дивани. Люди ними користуються від десяти років і кажуть, виглядає як новий. Лише можна чохол поміняти, бо тканина зношується. Більше про диван можете почитати на нашому сайті soloha крапка ua. Також він доступний в оплату частинами від Приват та Монобанк на п'ять платежів. Колір та фактуру тканини можна обрати. В описі до відео буде мій телефончик для зв'язку та консультацій. Звертайтесь.